Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Подивіться, який сухий мох. Він вже починає сихатися. А все чому? Тому що сухе повітря. Але мова зараз не про мох. З, з ним ми ситуацію дуже швидко вирішимо. Можна просто поряд поставити там якийсь зволожувач, він набереться. Зараз мова піде взагалі про зволожування повітря і чи варто приділяти стільки уваги стосовно вологості повітря, що листочки сохнуть, начебто, начебто через сухе повітря. Це взагалі міф, який я хочу розвіяти на прикладі ось цього моху, який взагалі вже починає висихатися. Але його відновимо, це швидко зробиться. Ніхто, ну я про себе скажу, у тих о, місцях, де я вирощую рослину, в приміщеннях, в кімнатах, я взагалі не використовую жодних зволожувачів повітря. І подивіться, як зростають рослини. Жодних зволожувачів не потрібно. Це величезний міф, який просто всі копіюють, і ніхто не думає і не поглиблюється у процес, а чому таке зволоження більше наносить шкоди, аніж користі. Ось дані рослини усі виглядають добре, не дивлячись на те, що повітря сухе. Коли ви зволожуєте повітря, так само як в тропіках, ось, наприклад, маючи монстери, які там зростають у дуже вологих приміщеннях, вони чому мають великі листки? Тому що вони мають проблему з випаровуванням вологи. Якщо повітря дуже вологе, продихи закриваються, тобто рослина не дихає. І якщо ви маєте на мету просто рідко поливати або там раз на два-три тижні, і щоб рослина не росла, була умовно там законсервована, можете використовувати зволожуюче повітря. Тут взагалі фанкойли, які дуже пересушують повітря, ніхто його не зволожує і не потрібно цього робити. Якщо повітря там, де зростають рослини, скажімо так, навіть ближче до сухого, рослинам від цього навіть краще, якщо вони забезпечені кальцієм, якщо вони забезпечені калієм, навіть папороті не мають підсихання, не дивлячись на те, що вологість дуже низька. Тому що я використовую кальцієву селітру один грам на один літр води. Фізіологія рослин, якщо ви її знаєте, а я вам про неї розповідаю, зробить свою справу, дайте тільки добрива і не давайте зайвого. І тоді всі ваші рослини будуть зростатися дуже добре і взагалі не хворітимуть. Принаймні грибковими захворюваннями, які будуть дуже поширені, якщо ви будете мати високу вологість повітря. Буде грибок, будуть коричневі плями. Ну, я навіть не знаю, на чому їх показати. Ну, щось, можливо, схоже на ось такі. Ну, але це не грибок, це був дефіцит калію початковий після цвітіння гібіскуса, бо калій використався рослиною, ну, приблизно такі плями. Тут таких плям немає, не знайду, то вам покажу. Тому, якщо вологість висока, велика, продихи закриваються і рослини перестають дихати. Якщо продихи закриваються, вона не бере вуглекислий газ. Немає фотосинтезу. Будь ласка, запам'ятайте це. Якщо є такі о, о, любителі рослин, хто використовує ось ці зволожувачі, витрачає кошти, а потім з'являється там якийсь грибок, будь ласка, не робіть цього. Нехай рослини будуть у сухому повітрі і будуть вони виглядати ось так. Лише давайте їм живлення, про яке я вам розповідаю на своєму каналі у потрібний момент. Не чекайте, поки уже проблема пошириться на вашій рослині, тільки побачили якесь там таке, не сказати, що прям жовте, а ось такий, ну знаєте, і ще такий салатний лист, кінчик, і не листок, а просто кінчик. Все це ось вже сигнал, це як світлофор. Їздите по дорозі, дивитесь на світлофори, розпізнаєте сигнали, вам рослини те ж саме, як світлофори, дають сигнали. Розпізнавайте про всі ці кейси, випадки, я вам розповідаю на своєму каналі. Тому ось такі, таке коротке відео про зволожувачі, подивившись на ось цей мох, який вже починає скукожуватися. Я вирішив зробити, тому що таких зволожувачів, да й взагалі у різних блогерах я бачу просто під копірку повторення одні й ті ж самі, хоча насправді все набагато простіше. Гарного всім дня і до нових зустрічей на моєму каналі.